Пропала лінія, я дуже нервова, в лінії нема тут, дорогенькі мої. І так само басейн малий, менший, ніж там, де ми були. Я цим гостиницею не задоволена, тому що багато йти до, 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 до басейну, ми на третьому поверсі, треба брати ліфт, йти вниз, шукати, йти, хто знати де. Зараз я один раз вкушу і будемо знати, що таке лазанья куплена. Ну. М. М. Сочна, смачна, соковита. Але я б її ніколи не взяла. Я би ніколи її не взяла, тому що вона тісто. Нащо мені тісто, мука і це все решту. Взяла я спеціальну бульбу ось таку. Продається бульба різних типів. Є бульба, бульба, у Львові говорять бульба. Бульба була ось така, ціна одна, така почищена, бачите, тут якась травка зверху є, травичка. І була ось така е, зі шкіркою, і ще була третя, така молоденька, ціла, така маленька. Я її питаюся, <laughs> яка найсмачніша? Яка, яка різниця? Яка різниця? А вона мені говорить різницю, каже, та є в шкірці, а та є без шкірки. Ось така різниця. Я така зла. Як можна так говорити? Я ж бачу, що та в шкірці, та без шкірки. Кажу, дайте мені три, три таких, дві таких. Отак я взяла просто попробувати, тому що бульби я не хочу. Зараз оце я попробую зі шкіркою, подивимося, що там, що таке. А, вона мені каже, я, я їй тоді вже настою, кажу, ну яка різниця на смак? Вона каже, та зі шкіркою трошки, трошки є м- гіркіша, più amara, бо вона є зі шкіркою. Ну, попробуємо зараз, пробую, скажу вам. М? М. М. Добре, по-натуральному. Чим вони її мили, я не знаю, чим вони її мили. Зараз попробуємо ось цю. Це таке дегустаціоне. Попробую ось цю, побачимо. М. М. На смак один. На смак один. Ціна одна. Не знаю. Вже може взяти таку. Може взяти таку вже без шкірки. Бо тут, бачите, всякі дефекти є, але як вона спачена, зварена, то можна і зі шкіркою. Не знаю. Вибирайте ви. Попробувала. Пиво є, будемо пиво брати, пробувати їсти, пити. Тепер, що ми можемо ще тут попробувати? Де мій папір? Так, е, отаку рікотту я купила. Це солодка рікотта. Вона стояла отут у нас в холодильнику. Просто солодка рікота. Тут тіста нема зовсім, ніякого тіста нема. Саму рікоту запекли, дали трошки цукру. От прочитайте, що тут написано. От. сімдесят відсотків рікотта. Е, пізніше навіть latte з буфала дали. О, дали трошки цукру, трошки сметанки дали. Amido modificato non va bene, поки amido modificato входить в десять продуктів, які, от іменно, що воно modificato, тому я ніякого о, їх тих. Amido це означає, як вам сказати, Ну, от, от я не пам'ятаю. Я зараз вам не скоро мені так, я знаю, але я мені не вийде скоро. І пізніше, що тут вони ще дали? Крем з лимона один відсоток. І знову цукеру, і все натуральне, лимон натуральний. Пізніше, пізніше, що ми ще хотіли тут попробувати? Я вам все сказала, так. Лазанья, бачите, скільки коштує? Це коштує так, добре. Е, ось це на завтра. Мого компаньйона завтра нема, він йде грати гольф. Тому що ми приїхали сюди, в нього змагання є. Я до нього за компанією. Ось таке пирожено з клубнікою коштує два євро. Дорогесенькі мої, ось два євро коштує. Воно дуже-дуже смачне, я знаю, що воно дуже смачне, через це я взяла. Це завтра буде мені на, на обід, як я буду сама вдома. Пирожне зараз вам покажу. Таке от купили ми, отака ціна за одне. А воно таке наполовину м'яке і воно дуже-дуже добре. Це я буду їсти завтра. Огірки я вже показала. Яблука я купила, тому що от зуби чистити мені подобається, чистити зуби яблуками. І я інакших фруктів не хотіла. От тут ще в нас дві аранчі є з дому, що я взяла. Це не для мене, він собі там на поле візьме. І, е, і ось так. І це така наша вечеря. Що я хотіла сказати про холодильник. Холодильник до одного місця. От тут я тільки що витягнула, та рікота стояла у мене, і оце пирожне всередині стояло. Ледве холодний отой холодильник. От, от, от так он, як, як притиснете, от там ще якийсь той шнур висить, от, от він тут взагалі нічого не поміститься. Ви розумієте? Тут взагалі, тут от п'ятнадцять сантиметрів. Ви навіть як захочете оту якусь упаковку ось таку от з ребрами поставити, ви її не поставите сюди. Малесенька бутилочка води, навіть велика не поміститься. От навіть велика тут не поміститься. Ви подивіться тільки, що я схочу. От є в мене, наприклад, така вода, так? Хочу я її поставити. Де вона поміститься? Вона, вона навіть не залізе, якби навіть залізла, холодильник не закриється. Ви розумієте, яка проблема? О, ось таке пиво, пиво таке малесеньке, ледве зайшло. Тут нічого взагалі не влазиться. Мій компаньон <laughs> каже, хотів ще там щось брати. А от що я вам хотіла показати, зараз я покажу. Мій компаньон ще хотів щось брати, але я кажу, він каже, та постав в холодильник. Я кажу, в який холодильник? Кажу, ти що, перший раз в гостиниці? Кажу, ти що, не знаєш, які там холодильники є, що тобі може більший, може тобі такий холодильник на один і п'ятдесят, такий е, високий тобі поставлять там, то що? Ми так сміялися разом. Кажу, то що, е, квартира, винаймаєш якусь квартиру, чи що там таке є? Що я хотіла вам показати? Ось це.
Це от яке я вживаю, їду на море, це для лиця. Це від сонця, від променів. Тому що тут е, в пішині, е, пішина це означає басейн з теплою водою, тут сонце сильно б'є. Е, закритий басейн є, там вода смердить, і то всю решту дихати нема чим, бо горячо і тепло. Горячо і тепло, і, і е, нема що там. І треба отаким кремом мастити, бачите? Треба таким кремом мастити обов'язково, щоб не забула. Добре, що я не забула, я його зразу кинула в сумку. Лице треба, бо ви згорите. Якщо ви будете в воді на сонці, ви згорите. Абсолютно. Такий крем, я маю такий вдома ще такий з тональним кремом, а це я помилку зробила, цього року купила, і він тонального крема не має. Він вісімнадцять євро в нас такий коштує. Це для лиця, але я ще шийку на, на, можу намастити, шию намастити, шию треба гарно говорити, так як має бути. І пізніше ще такі ось пирожина є. Такі пирожина є. Зараз я вам відкрию і вам покажу. Ми ті пирожина сьогодні попробуємо, завтра будемо їсти. І післязавтра поставимо на балкон. Ось таке слойонне я хотіла, ми такого ще не купляли. Не хочеться мені зараз таке слойонне є. Пізніше ще ось таке слойонне є. Я слойонне дуже люблю, бачите, дуже люблю я слойонне. Таке слойонне є. І ось таке ще є. Там можна було брати різні, які хочете. І тут, тут інакше, тому що тут в середині, бачите, ще є таке, як можна сказати, ще інакше, слойоне по краях, а в середині ще таке інакше є. Як ви бачите, таке, ем, як воно називається, такий на яйцях зроблений. Ви зрозуміли. Так, хочеться мені вже пальчики, я дорогенькі облизала. Пальчики гарно солодкі, руки помила, ми такі чисті, ми були у басейні дуже багато годин, дуже ми чисті. Зараз ми будемо їсти. І на цьому я закінчую. Йдемо подивимося на вулицю, як є. Можна і на вулиці буде посидіти. Ми зараз, може, і підемо на вулицю, посидимо. Ось тут гарно посидимо. Тут трошки прохладно. Все відкрито. Оце догори ми відкрили, бо було наполовину закрито. Пейзажу ніякого нема. І на цьому спокійної ночі. Я сьогодні трошки зла, трошки нервова, бо я не дуже задоволена. Не дуже я задоволена тим усім. Тут от мої сохнуть, його сохнуть з кросовки, дещо сохне, горячо, горячо тут. На тому кріслі я ще не сиділа, посиджу. Ми ще так навіть повністю не розложилися, але будемо їсти. А косточки я ще хотіла попробувати. Бачите, які косточки? Косточки ось такі, навіть жиру нема. Зараз попробуємо на смак холодні косточки. Не хочу я е, телятку молоденьке. Я не хочу. Я купляю те, що я хочу. Я могла і телятку купити, і баранчика, і все, що ви хочете. Не хочу я це купляти, я купляю те, що ми хочемо. М? М. М. А погризти такі ребрышки дуже смачні. Угу. Дуже-дуже. Ну, п'ять євро.
Була курка, були всякі відбивні. Ви бачили відео чи не бачили? Я ще не випускала, може випущу. Ну, з того я і почну. Гарні, м'які, дуже м'яса багато. Окей. На добраніч, дорогенькі мої. Пишіть, що ви думаєте. З вами була Анна зі Львова, яка тридцять років в Італії. Спокійної ночі. Buonanotte. Пишіть комент, дякую, що ви переглянули мої відео. Вибачте, бо я дуже жінка така спонтанна. Я то, що думаю, то і роблю. Я відео не переписую, я відео, що мені прийде на голову, це я і показую. Я не готуюся до відео. Я, мені подобається бути спонтанною. Отак, раз кусила рукою і все, і пішло. І слава Україні, героям слава, героям слава, треба казати. І миру, миру якнайскоріше усім. На добраніч усім.